Доброго дня. Я представник господарства СФГ "ЛАРИСА" Дніпропетровської області, Томаківського району. Маємо 800 гектарів землі, сіємо ріпак, пшеницю і соях. В цьому році спробували посіяти гірчицю. Посіяли 30 гектарів гірчиці. Даною сівалкою ми посіяли в цьому сезоні 220 гектар ріпаку, 30 гектарів гірчиці і вже 150 гектар пшениці. Ну, в середньому гектарів в день можна робити, ну, гектарів 70-80 гектарів. Ріпак сіяв зі швидкістю 11 км на годину, пшеницю сію 15 км на годину. Бункер зручний. Загрузка, ну, если есть манипулятор или маніту, якийсь погрузчик, то без проблем бункер загружається. Ну, повну загрузку бункера ми робимо хвилин за 5-7. Дана сівалка облаштована системою контролю з насіння на кожний сошник. Також регулюється чутливість під насіння, чи мелкосім'яне, чи крупносім'яне. Це вже все з комп'ютера регулюється. Дана сівалка агрегатується на тракторі John Deere 8295R. Витрата палива в середньому 3-3,5 літри на гектар. Бункер у нас 5-кубовий, 2 куби передня секція і 3 куба задня секція. Сіємо пшеницю без добрив і передньою банкою, і задньою. Глибину сіялки налаштовуємо оцими кліпсами. Дивимося по почві, що як. А це у нас прижимна сила сошників. Теж ж по почві. Чим м'якша почва, тим менше їх прижимати.